Цієї весни до народного депутата України Володимира Купчака звернулися виборці із села Микитинці Івано-Франківської міської ради. У листі, підписаному керівництвом Микитинецької школи, депутата просили допомогти у придбанні комплектів меблів для обладнання класу для учнів молодшої школи. Володимир Купчак не залишився байдужим до потреб освітян та юних мешканців села.
На звернення народний депутат Володимир Купчак відреагував миттєво і допоміг школярам у придбанні нових меблів.
Це дуже добре, що для молоді, для майбутнього України, бо для кого ж ми будуємо цю незалежну Україну, якраз допоміг Володимир Романович на прохання сільської громади, директора школи, вчителів, придбав за свої кошти з виборчого фонду меблі для школи, щоб мали діти, щоб було конкретно для людей.
За сприяння Володимира Купчака микитинецькі школярі молодших класів отримали п'ятнадцять новеньких столів і тридцять стільців.
З першого вересня цього року тут навчатиметься четвертий клас, і діти сидітимуть за новими шкільними меблями, за столами, на нових стільцях, які придбані за кошти народного депутата Володимира Купчака. Ми до нього звернулися десь у місяці липні, і через три тижні меблі вже були тут, у цьому класі.
У цьому році народний депутат також надав спонсорську допомогу для придбання та заміни вікон в Угорницькій школі Івано-Франківської міськради і фінансову допомогу у будівництві вбиральні Старокривотульської школи Тисменицького району.